Добрий день всім. Звіт, я би сказав, цікаве за тиждень в медичному центрі від професора Юзька. Саме цікаве цього тижня було, звичайно, це наші оперативні втручання. Ну, ви знаєте, що ми робимо тільки ендоскопічні операції, лапароскопія або гістероскопія і вагінальні операції. Ми практично відмовились від лапаротомій. І якщо ви звертаєтесь до когось, і хтось каже, да ні, потрібно розрізати живіт, да пощупати там руками, да подивитися. Не вірте, кажіть, дякуємо і спокійно йдіть в той медичний заклад, який володіє технікою ендоскопічних операцій, а на сьогоднішній день любу гінекологічну операцію можна зробити лапаро- або гістероскопічно. І так, навожу приклад. Цей тиждень ми лапароскопічно видалили матку масою 1200 грамів. Уявіть собі, які розміри. Лапароскопічно. Але для цього нам потрібно було підійти за матку, перекрити тимчасово маткові артерії, знекровити матку, видалити її, зняти кліпси і відновити кровопостачання. Всього-навсього, але це успіх. І ось такі операції я в свій час, перший раз, коли я був на стажуванні в Сполучених Штатах, це було 20 років тому назад. І я думав, боже мій, невже в нас буде така апаратура і така можливість, і ми навчимося це робити? От ми навчились. І цей тиждень були цікаві операції, пов'язані з ендометріозом. У однієї пацієнтки ендометріоз, яку замучив, яка не може мати дітей, вже двічі. Перший раз її оперували, розсікли живіт. Уявіть собі, який злуковий процес після тієї операції. Ми зробили лапароскопічно, роз'єднали всі злуки і видалили більше 40 ендометріоїдних вузлів, які були розповсюджені по всьому малому тазу, на кишці, на сечовому міхурі, на сечоводах, на зв'язках, на чепці, скрізь. І було багато цікавих операцій гістероскопічних. Ну, остання пацієнтка, яку вчора ми оперували, це пацієнтка теж, яка не виконала ще свою репродуктивну функцію. Ми півроку тому назад її оперували, видалили 6 чи 8 міоматозних вузлів лапароскопічно. А зараз вона прийшла до нас, звернулася, ми прооперували її гістероскопічно, з порожнини матки видалили 8 поліпів, причому розмірами як мій мізинець. А перед цим за кілька днів у нас була дуже цікава пацієнтка в менопаузі, у якої ми видалили поліп тіла матки, ось такий, як мій палець. І все це гістероскопічно. І на сьогоднішній день ми забули про вишкрібання порожнини матки. У нас немає кюреток. Ми Забули. Сьогодні наша хірургія малоінвазивна, це лапароскопічні і гістероскопічні операції, і, звичайно, вагінальна реконструктивно-пластична хірургія. Ось так, дорогі мої, це сучасна хірургія.